Вітаю вас, друзі! Мене звуть Настя, і ви на каналі Дивись і в'яжи. Хоча цей канал присвячений в'язанню, сьогодні хочу поділитися з вами рецептом святкової картопельки, яку ми завжди готуємо на новорічний стіл. Готується вона дуже просто, але виходить дуже смачно. Підготуйте необхідні продукти. Картоплю почистьте, поріжте кружечками, посоліть, можна також зверху присипати ще чорним перчиком. Кількість картоплі я ніколи не зважую, беріть залежно від розміру вашої форми. Цибулю треба порізати кубиком, присипати сіллю, додати чорного перчику і добре її потовкти ручками. Підготуємо фарш. Можна взяти будь-який на ваш смак, курячий буде більш дієтичним, можна взяти свинину або телятину. Додайте сіль, перець за смаком. У глибоку форму викладаємо шарами картоплю, зверху на неї цибулю, на цибулю кладемо фарш і повторюємо цю процедуру доти, доки в нас не наповниться наша форма. Верхній шар обов'язково має бути з картоплі. Розігріваємо духовку до двохсот градусів на режимі верх і низ або на тому режимі, на якому ви зазвичай готуєте. І відправляємо нашу форму в духовку на середнє положення хвилин на двадцять-тридцять, поки зверху не почне трошечки
засмажуватись.
Дістаємо нашу форму з духовки і тепер зверху заливаємо це все сумішю з майонезу та сметани. Я роблю так, а ви робіть за смаком. Можна використати лише майонез або лише сметану. Гарненько це все зверху можна намастити, можна навіть залити, так буде іще смачніше. І знову відправляємо нашу форму в духовку, поки в нас зверху все гарненько не засмажиться. Це може зайняти ще хвилин двадцять, півгодини, залежно від вашої духовки. І ось така краса в нас вийшла на святковому столі. Бажаю вам приємних свят, смачного, бувайте!